От годину тому відбулося, так би мовити, звернення російського диктатора Володимира Путіна, і це звернення вже призвело до того, що всі покрутили пальцем у скроні. Ну, тому що те, що він несе, притомна людина говорити не може в принципі. Ну і так, звісно, що він, як завжди, долучає щодо своїх територій. Зокрема, він це зробив з окупованими територіями Донецької, Луганської, а також Херсонської та частини Запорізької областей. Тож про все це теж будемо говорити. Але перед цим все ж таки, ще раз, диктатор Путін оголосив про анексію українських територій. Зараз він виступає у Кремлі та на церемонії так званого приєднання до РФ тимчасово окупованих територій. Там присутні високопоставлені російські чиновники, зокрема міністр оборони РФ Шойгу, глава Чечні Рамзан Кадиров. Водночас патріарх РПЦ Кирил не зміг відвідати захід, тому що зміг захворіти на коронавірус. Цікаво, що у березні 2014 року Кирило також не прийшов слухати про окупацію Криму, хоча тоді ще не було коронавірусу. Потім Путін сказав, що, мовляв, люди свій вибір зробили, маючи на увазі те, що окупанти називають волевиявленням. При цьому, каже, голосували мільйони. Хоча, за даними, які оприлюднили самі ж окупанти, російські ЗМІ, так би мовити, на Херсонщині не були максимум, були максимум 5,5 тисяч людей. Згадав Путін і про Радянський Союз, розвал якого він вважає трагедією. І хоч він і каже, що повертати СРСР не збирається, але люди на Донбасі, в Херсоні, Запоріжжі, за його словами, стають громадянами Росії назавжди. Ніт, насправді. І це ще не все. На тлі всіх цих цинічних заяв диктатор закликав київський режим сісти за стіл переговорів, при цьому негайно припинити всі бойові дії. Коментарі тут, я думаю, зайві.